Вітаю вас, малята! Погляньте, хто завітав до нас у гості. Так, це жук сонечко. Напевно, всі знають цього симпатичного червоненького жучка з чорними цятками. Сонечко з'являється з першим теплом і асоціюється з радістю. У давнину жук сонечко вважався символом удачі. Зображення цього жучка на одязі або прикрасах було оберегом. Вважається, що не можна проганяти сонечко, яке сіло на вас, щоб не злякати удачу. Ці яскраві, красиві створіння відразу кидаються в очі і викликають бажання ними милуватися. Залежно від виду, сонечка бувають різних кольорів – рожевого, жовтого, білого, помаранчевого і навіть чорного. Чим старший жучок сонечко, тим менше у нього плям на спинці і тим тьмяніший його колір. Хоч цей жучок такий маленький, та він може себе захистити. У разі нападу сонечко може у відповідь бризнути рідиною з колінних суглобів своїх ніг, що має неприємний запах. Цей запах попереджає ворогів про те, що ця комаха отруйна. Сонечка – багаторічні комахи, тому під час зими вони впадають в сплячку. Зимують вони в затишних місцях, при цьому збирається їх в одному місці дуже-дуже багато. Але як тільки тепле весняне сонечко починає пригрівати землю, вони вилазять зі своїх сховищ і радують нас своєю красою. Тож давайте зліпимо такого гарного жучка з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін червоного, чорного та білого кольорів, дощечка, стека та наші вправні ручки. З червоного пластиліну ми зліпимо тулуб нашого жучка. Для цього ми гарненько розминаємо пластилін, скочуємо кульку, тоді робимо з неї овал, трошки притискаємо. З чорного пластиліну ми зробимо голівку, лапки та вусики нашій комашці.
Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються.
Тепер з білого та чорного пластиліну ми зробимо оченята нашому сонечку, а також з чорного пластиліну зробимо цяточки.
Подивилось сонечко На жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів.
Такий гарний у нас вийшов жучок. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Дякую вам, малятка, за увагу. До наступної зустрічі!